Ми вже приїхали на локацію, де буде відбуватися концерт. Нас будуть нагороджувати. Буде міні-концерт. Зараз вам ближче покажу. Наша сцена. Ось тут нас сьогодні будуть нагороджувати. Там, бачу, є дівчатка, які будуть виступати. Нам, до речі, ще дали ось такі пропуски. Ще дали ось такі пропуски для того, щоб всі знали, що ми тут гості. Ще кожному, хто сюди прийшов, дали ось такий міні-подарунок. Ось така кепочка, карта. Я потім детальніше трішки покажу. Ось така водичка. Все. Ось і подарунок. Ось так виглядає мапа. Що тут у нас є? Різні розваги. Нам, до речі, за те, що ми тут були, ще дадуть доволі хорошу скидку на наступний раз, як ми приїдемо. То, думаю, ми з чоловіком ще сюди заїдемо через тиждень-два. Ну, зараз будемо дивитися, чи мені буде пасувати та кепочка. Я ще себе не бачила. Так, вушка закриємо. Вона на резинці, вона трохи злітає, але...
乌克兰，我今天第一次来成都。今天出门赏花和买品，这两个太美了。
Ну, ну хіба не зірка?
买品。
Вони просто тут намотують круги, пускають бульки. Це, коротше, головні перці цього вечора. Вони організатори цього всього, вони відкрили ось цю штуку.
Що вони типу резорт це відкрили?
Та. Перці, головні перці.
А де що воно зробила?
І так, наш концерт розпочинається.
尊敬的各位领导、各位嘉宾、现场的朋友们，大家下午好。
Концерт вже починається, так що думаю, зараз ми можемо подивитися, що буде відбуватися далі.
浙 江热浪以及二零二五年浙江漂流大暨戏水王国浪在铜潮头。
Ми зараз вітаємо всіх організаторів.
省漂流大会暨戏水王国浪在桐庐体验季活动的盛大启幕。在此，我谨代表。
О, це вже файніше.
哇，感受到热情了没有？
Прилетіло.
Ми зараз будемо виходити на сцену, нам будуть вручати наші статуетки. <laughs> Да.
Нагороди за крінж року.
За те, що ми їх розорили.
友谊的见证。下面有请十一位国际文旅宣推官一起登台，有请 桐庐县 文广旅 局 党委书记、局长方金宇、党委副书记、乡长杨俊倩为国际文旅宣推官代表颁发荣誉奖牌。
Алло? Оцей кусочок мені. Зараз ми будемо виходити на сцену і нам будуть давати статуетки перед усіма. Тримай.
Всім давали дуже великі такі, знаєте, нагороди, а нам приготували доволі маленькі статуеточки.
有请方局，有请杨乡长。
А я не знаю, чи нас видно до самого кінця.
Думаю, да, я на нуль п'ять знімаю.
Аріна, бери.
Се-се.
А там і так дід став перед нами.
<laughs> Як тобі наші нагороди? Свято вже закінчилось. Ми зараз будемо їхати кататися на е, бамбукових таких. Бамбуковий рафтинг він називається, але ми просто будемо сидіти на бамбуковій і спускатися вниз по річці. Тому зараз ми всі відправляємося саме туди. Тут всі знімають. Ми вирішили теж познімати. Їм кажуть, що їм говорити, вони на камеру для Тіктоку то все говорять. Цей чувак, напевно, дуже розумний, то що він виглядає молодим, але він весь сивий. Дивіться, нам принесли тільки що подарунки, сказали, що це для кожного з нас. Дивіться, які великі коробки подарунків. Клас, потім буде розпаковка. <laughs> Так, він не витримав, вже розпакував, там якась всяка мелоч, да? Сама коробка займає. Там пів коробки пустої. <laughs>
Unpacking.
Good, good. <laughs> Якісь горіхи. This is good one. Ми вже приїхали на локацію. Я така замучена, я хочу так спати. Тільки ми сідаємо в автобус. Нам сказали їхати приблизно тридцять хвилин. Думаю, поки є тридцять хвилин, думаю, почитаю книжечку. Ага. О, сісі. Думаю, ага. Я прочитала декілька сторінок і все, і брик. І я не засинаю до кінця. І, знаєте, тако трошки придрімую. А, капець. Ми зараз приїхали, будемо на бамбукові плавати. <laughs> Я ще собі купила морозиво. На вулиці не скажу, що спекотно, але парить. Я вирішила морозиво. Сісі. Зараз ми йдемо м, на бамбукові човники. А, це такі, знаєте. А, я думала, це будуть такі, як у відео завжди показують, таких просто п'ять палок <laughs> нитками перев'язані і все. А це прям лодки. То це буде не дуже цікаво. Це буде так. Чисто розвіятися і вбити час.
起来，他们还有媒体的要坐那边。
М. Скільки ти заплатила? Хотіла сказати, блін, шкода, що там цього не було, як ціну почоту, думаю, то ну його. Шість. Ми вже відправляємося.
Дивіться, я професіонально.
Ну, що прийдеться ж запікати.
Що, моя робота чи що?
Медленно, но уверенно. <laughs> Пливем.
Медленно, уверенно. Якщо ми дійсно таку годину будемо просто монотонно пливсти, то ну його.
А жилетка де?
Яка різниця?
Знаєш, як це королева Великобританії.
Там з малою дитиною.
بازی نه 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 من ڕاست نییە، نە حافزەش نییە، نەسمە کرد نەسمە کرد.
Що я можу вам сказати щодо цього спуску? Це було таке собі, я би вам не рекомендувала, будучи тут, іти на нього, тому що це пуста трата грошей. Ми були безкоштовно, але й навіть безкоштовно я би не хотіла. А, це не та лодка, на яку ми очікували. Це по-перше. По-друге, тут ніяких спусків не було. Ми просто пропливлися по річці Вонючці. Подивіться на колір її води. Воно все воняє. Ми просто монотонно, так дуже-дуже помало пливемо. Зробили круг і зараз вертаємося назад. Якщо у вас безсонниця, то це саме те, <laughs> куди вам варто піти. А якщо ви хочете відчути якийсь кайф, адреналін, то це точно не те місце, куди би варто було йти. Таня, чого тобі так весело? <laughs> Як бачите, всім так весело. Навіть фотограф просто собі сидить в телефоні.
Якщо п'ять хвилин назад він спав от своє.
<laughs> Та бо це реально капець. Нарешті це скінчилось. Ми вже приїхали. Річка так воняє, що це просто. Дійсно, це річка Вонючка. Знаєте, в кожному селі завжди була річка Вонючка. Оце саме про цю річку. Що ж, друзі, ми будемо завершувати наш відеоролик. Наші два дні, ось таких цікавих, продуктивних два дні завершуються. Ми вже повертаємося в Їву. Тому якщо вам подобаються ось такі відеоролики, ось такі міні-подорожі, то не забувайте ставити вподобайку. Всім пока-пока!